Так, ну що ж. Ну що ж, всім здорово, мої підписники, зрителі, гості мого каналу, з вами 1, 2, 3, 10, 15, 20, 20, очередной летсплей по ігри Танки Онлайн, да, именно, як бачите, що танки именно вже заробили, хоча, конечно, я якби, ну, не слідкував, конечно, якби це я именно я от тільки оце сьогодні оце от узнав це, тому именно, да. В общем, можете якби мене поздравити именно, що именно вернули мене, так скажем, назад именно. В общем, граю я на карті именно в рік 2042, именно це, так скажем, під моє любиме число, именно все як любимо ми, все поставимо. Ну що ж, а ми, як казав ти, яка починаємо, так, що там в мене по громкості нормально. Ну, хоча б так ось зроблю, щоб було. Ну, щоб на процентів так 80 все. Так. Мри. Давай, давай, ну. Так. Ну що ж, як бачите, що по суті якби вже й минута остається. Там, блін. Я тако думаю, блін. От не знаю, от якщо от ви, підписники, раді, от именно якщо я, конечно, підписники, може, зря зробив, що я відписався від цих відеоблог, именно там, де знімаю танки, але так именно мені оверку треба використати бігом. Ну що? Оп! Так, хто там, хто там? Давай, давай, ну блін. А я не. Так, ну що ж, вже 4 секунди остається, 3, 2, 1. Все, час вийшов. Так, понятно. Час уже вийшов. Так, самоліт. Так, коробку именно гусениці там. Ага, пушки. Так, а як мені именно ці коробки відкривати, скажіть мені. Так, ну хоча б гляну, які там хоча б місії. Так, магазин треба спершу зайти. Так, магазин. Ух, ніхрена собі.
Угу, золотий контракт предлагаєте. Краска листопад, серйозно, ніхрена собі, блін. А яка листопад? Так, дві. Угу, я понял. А, набор ключей. Так. А що воно? Так. Що ж це його? Так, ну місії. Так, ага. Ще овер. Брав мені три рази використати, понятно. Так, осінній фестиваль, що ми? Ага. Ага, я понял, що тут командний бой там. Так, ну, сейчас я зайду в командний бой. Так, а що воно дасть мені? Щас побачимо. Так. Ладно, я пока поставлю на паузу. А, ні, все. Пішли дальше. Так, все. Іде ось загрузочка. Ех. Все як ми любимо, все як по-старому. Так. О! Так, що за. Так, що таке? Так. А. О, все. Так, все, заебись. Поїхали. А, давай. Ну, знімай же ж. Так. Так, я надіюсь, що. Блін, а, блін. Слабо надіявся, ну. В общем, що? Так, гранати в мене теж якби не є. В мене так, бля. Угу.
У мене десь як мінімум ще стається десь як мінімум минуток десь 6 іменно. Ну, тому що воно якби, як тільки наступає 10 минут іменно, то воно якби зразу вже вилітає. Блін, чорт! Бе. Ні-ні-ні. Так. Так. Щас я де міг теж гасити. Так, тільки головне мені. Так, ага. Так. Минуту ще є мені. Оп! Мінус самі. Так, мінус. От, блін, а тут щас би гранатку не помішало б кинути, оце я дарма не використав. Блін, я походу дарма там от тоді використав. Треба було б іменно дождатись того моменту. Як я іменно підійду, то там було б мені, навірно, кинути гранату їм. Це ще зря зробив. Давай, давай, давай. Я не знаю, чи є там, блядь, вони чи є, ну, блін. Все, не жопа. Блін, да це габела, походу, робить. Так, а я щас поки отак зроблю. А потім зроблю отакого. Оп, аптечки. Так, ну сейчас именно побажайте удачі мені, я сейчас кидаю. Блін. Оп, є. А, блін, я вже ж тут ти подивився, господи. Так, я ось це зроблю отак і отак. Так, ну поїхав, блін. Так, прикрий мене. Стіна. Так. І отак. Оп, мінус. Оп, тоже мінус. Так.
А, ну ладно, я понял. Скільки там? Так, все. Так, ну мені десь ще осталось зовсім трішки, тому я не знаю, ладно. Так, ну що ж, на цьому я, мабуть, буду закінчувати. Якщо вам це, я думаю, відео понравилось про повернення именно мене, так скажем, должность, то в общем, яка именно підпишіться там, поставте лайк, там, нажмите на колокольчик. В общем, всім удачі і всім пока. Пока.